Вперше за війну на рівненському стадіоні «Мототрек» відбулись змагання зі спідвею серед юнаків та дорослих за кубок ТСОУ. В особистому заліку боролись юні спортсмени у класі мотоциклів з двигуном 125 кубічних сантиметрів. Вони весною прийшли до клубу і відтоді наполегливо тренувались. Для більшості це перші в житті змагання.
Сьогоднішній кубок ТСОУ – це підведення підсумку навчального року цих дітей. Що вони на протязі з травня місяця до сьогоднішнього дня, які навички, спортивні результати сьогодні покажуть, чи ми правильно працюємо, йдемо в тому русі, яке майбутнє рівненського спідвея.
Інтенсивні тренування для юнаків проводив майстер спорту міжнародного класу Ігор Звєрєв. Про колосальну роботу та підготовку до змагань розповідає вихованець секції Марченко Спідвей Рейсінг Данко Гладковський. Він двічі фінішував другим і тричі першим. У підсумку друге місце на Кубку ТСОУ.
По настрою адреналін зашкалює, то що приїхав першим, це для мене щось необичне, можна сказати. Сьогодні дуже дорожка важка і важко їздить. Деколи коли далі від лінії їдеш, то дуже несе в борти, треба старатися вирулювати на вузьку дорожку.
Також у змаганнях взяли участь і дорослі гонщики у класі мотоциклів з двигуном 500 кубічних сантиметрів. Справжній дух боротьби на доріжках розгорнувся між Станіславом Огородніком та Назаром Федорчуком. Останній навіть допустив падіння, через що ледь не завершив свій виступ. Про важкість заїздів розповідає Станіслав Огороднік.
Готувалися, старалися всі разом зробити хорошу дорожку. Всі повністю старались до останнього. Вона у нас дуже важка, це по нашому такому сленгу, да? Дуже важко і дуже важко спортсменам їхати. Є багато спортсменів, які на твердішій дорожці їхали дуже рівно.
До заходу долучились і рівненські волонтери. На благодійному ярмарку вдалося зібрати 40 тисяч 400 гривень, що вже незабаром будуть витрачені на потреби наших збройних сил.
Організатори запропонували нам долучитися, зробити добру справу і зібрати кошти ми тут зможемо знов на наші Збройні Сили України. І я надіюся, що ми зможемо придбати, як завжди, автомобіль або ще якісь необхідні речі.
У результаті змагань серед юнаків перемогу здобув Захар Лустюк, а серед дорослих тріумфував Віталій Лисак. Софія Капінос, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.